Так?
Ну так.
Так. Ваші корови пошкодили
Що там пошкодили?
алею вшанування пам'яті героїв, знищили зелені насадження.
Як вони могли знищити? Корови взагалі не, не їдять дерев і ли- листя.
Ну як це
Листя.
Ну не їдять корови.
вони не їдять? Вони ж поїли.
Ну,
Люди ж ганяли їх. Є в... в-
ну може, траву їли під деревами, я повірю.
Звісно. Ну весь Малин бачу, весь Малин їх оттуда виганяв, а ви не вірите.
Ну, ну, ні, до корови дерева не їдять. А, а корову траву, може, під деревами траву їли, це я не спорю, це сто процентів.
Ну, а там же ж і квіти, там все насаджено, насаджено було.
Все, да, квіти поїли.
Квітки, ну, квітки можуть.
Орестович, негарно ви робите, негарно.
Зато ви гарно нас тут взуваєте.
Давайте будемо розписувати.
Да я не знаю, за що розписуватися.
Нічого себе.
За що,
За протокол.
Ну, я вам тільки що розказала, що ваші
що дерева, я дерева вони не їдять.
Ні, за траву, за квітки.
траву, квітки, вони ж пошкодили газони.
Квітки.
Ну, за скільки вони там газонів пошкодили?
Ну, до скільки б не пошкодили, не пошкодили.
Ну так я ж не бачив, ну як я можу підписувати те, що я не бачив? Мало ли що ви тут напишете.
Ну, да почитайте.
Може, я в цей малий там з'їли, ну так я не бачив, треба мене позвати, показати, оце вона з'їла цю дві, три, п'ять, десять квіток.
Так я вам претензію за весь Малин.
Ну,
Конечно, в нас свідки є, там же ж написано.
Хорошо, дивіться, у четвер після цього, почекайте,
ну так скільки, може, то не моя корова з'їла
Свідки,
почекайте,
квітки.
ваша, там написано було, на лобі.
почекайте. Послухайте мене, у четвер після цього інци- інциденту ви ходили по парку, шукали своїх корів, так?
Я нічого підписувати не буду. Ну, я їх почти кожен день шукаю.
Ні, ви прийшли в парк і звернулися до людини і кажете, де тут алея слави?
Да, да, я думаю, бо мені сказали, що це алею об'їли.
Да, бо там мої коре, корови.
Я думаю, пойду побачу, де це вони щось об'їли.
Це, може, по цього Віктора, ну що, що від підпису відмовився.
Пішов я побачив, там, там нічого такого немає.
Ну це для вас нічого
Так.
Ну, нема
немає.
Так, ви будете підписувати протокол?
такого нічого. Ні, ні, я не.
Все, ви ознайомлені?
Ну, ви мені сказали, що з'їли квітки.
Все, відносно вас складено адмінпротокол.
Да, пошкодили газони.
Ну, складено, складено, значить, є написано, я бачу.
Все, значить, адрес є, ми вас повідомимо, коли прийти на адмінкомісію, і будете розказувати.
Хорошо.
Будете їм розказувати, що ваші корови нічого не.
Добре. Добре, я, я ось продам, я вам кажу, я ці корови продам, що
Все, і так.
Ну, це ми вже чуємо скільки.
вони.